Доброго ранку. Вівторок, четверте листопада. На варту у марафоні заступає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, і починаємо з випуску новин. Сигнал тривоги лунає у кількох українських регіонах. Повітряні сили попереджають про загрозу ворожих ударних дронів. А на Дніпропетровщині є ще й небезпека ударів керованими авіабомбами. Тож не ігноруйте попередження і перебувайте в укриттях до відбою. Цієї ночі у Харкові було гучно про щонайменше п'ять вибухів у місті, які лунали протягом дванадцяти хвилин, повідомляють місцеві жителі. Перед цим про наближення ударних ворожих дронів попереджали повітряні сили. Офіційних коментарів наразі немає. Захист української енергетики перед початком зими, закупівля додаткових систем П П О та посилення бойової авіації України. Про це напередодні у Києві з президентом говорили представники Сполучених Штатів, Великої Британії, Німеччини, Франції, Італії, Польщі, Канади та Нідерландів при НАТО. Також йшлося про посилення тиску на Росію. Володимир Зеленський подякував Сполученим Штатам за санкції проти Роснефті і Лукойла, а також Євросоюзу за дев'ятнадцятий санкційний пакет і закликав продовжити роботу у цьому напрямку. Постійний представник Сполучених Штатів при НАТО Меттью Вітакер зазначив, що триває узгодження пакетів допомоги на листопад та грудень відповідно до потреб України. Також президент Зеленський закликав нові країни приєднуватися до програми «Пьорл».
І символічно.
Very important signal I wanted to thank to all of you, to nation structure and to leaders of your countries for the program PURL.
Це дуже важливий. Користуючись цією нагодою, я хотів подякувати усім вам, НАТО та лідерам ваших країн за програму PURL.
We are thankful to the United States that and to President Trump personally that he uh, didn't block this possibility to buy weapon from the United States, especially during the winter.
Ми вдячні Сполученим Штатам та президенту Трампу особисто за те, що він не заблокував цю можливість купувати зброю від Сполучених Штатів, особливо під час зими.
It's, it's for us it's important, of course, to have possibility Patriot uh, to to have Patriot missiles, to save our civilian infrastructure, energy infrastructure.
Для нас це важливо, звичайно, мати можливість Петріоти, системи Петріот, ракети, щоб зберегти нашу цивільну інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру.
And of course, we are very thankful because without the money of your countries, of leaders who spend money for this program, PURL, it's unbelievable to, to buy anything.
І, звичайно, ми дуже вдячні, бо без коштів ваших країн, без лідерів, які витрачають кошти на цю програму PURL, це було б складно уявити, що можна було щось купити, тому ми дуже вдячні.
That's why we are very thankful. Of course, using this opportunity, we, we want to ask other countries also to join this program.
І, звичайно, користуючись цією нагодою, ми хочемо попросити інші країни також доєднатися до цієї програми.
For us, it's important.
Для нас це важливо.
Yes, and of course,
Також Володимир Зеленський провів телефонну розмову з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Обговорили прогрес України на шляху до членства у Є С і енергетичну підтримку країни. За словами президента, фон дер Ляєн розповіла про координацію з різними інституціями та країнами і про кошти, які спрямують на допомогу українській енергетиці. Очікують на вагомі внески, робота над цим триває. В Україні розробляють нові контракти для військових. Як повідомив міністр оборони Денис Шмигаль, головна новація – це гарантовані чіткі терміни служби від одного до п'яти років. При цьому для контрактів на два-п'ять років буде передбачено річну відстрочку від мобілізації після їх завершення. За словами міністра, коли законодавчі зміни ухвалять, угоди зможуть укласти усі військові. І ті, хто вже є частиною армії, і ті, хто долучиться до неї у майбутньому. Нові контракти включатимуть також підвищення щомісячних виплат, бонуси за підписання та розширення соціального пакету. Міністр додав, що роботу над реформою ведуть спільно з урядом, Міністерством фінансів та міжнародними партнерами. Усі додаткові деталі обіцяють оприлюднити найближчим часом. Команді «Подробиць» та черкаським волонтерам вдалося зібрати майже півмільйона гривень для оборонців Костянтинівки, сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ». Цей збір ми оголошували місяць тому. Відгукнулися тисячі українців. Суми були невеликими – двадцять, п'ятдесят, сто гривень, але їх було багато і вдалося придбати три дрони. Це ваш безцінний внесок в оборону нашої країни. Тому не зупиняйтеся, адже кожна ваша гривня допомагає перешкоджати просуванню ворога.
Друзі, знов завдяки вашій небайдужості нам вдалося зібрати майже півмільйона гривень для окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ», який зараз боронить Костянтинівку. На ці гроші, як бачите, ми придбали три чудові дрони. Це два дрони «Матрас чотири Т», які допоможуть нашим хлопцям працювати навіть, навіть вночі. І ось такий дефіцитний дрон «Мавік три Про».
Дрони наразі це є найголовніша зброя проти нашого ворога. Велике ще раз всім дякуємо від нашого підрозділу. Маємо надію, що з цими дронами ми можемо зробити набагато більше корисних речей, ніж без них. Ще раз вам всім велике дякую.
Друзі, закликаю вас долучатися до наших зборів. Їхні реквізити у вас зараз на екрані, тому що кожна копійка допомагає нашій країні вистояти. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні в Україні День залізничника. Залізниця стає життєво важливою артерією, що працює під обстрілами і рятує людей. До дня приурочили заключний показ на великому екрані документального фільму «Потяг до життя». Стрічка розповідає про українських залізничників. У фільмі зібрані унікальні історії від ризикованих евакуаційних рейсів під обстрілами до відвернення техногенних катастроф та штучного сходження вагонів для зриву планів ворога. У фільмі взяли участь Борис Джонсон та голлівудський актор Орландо Блум. Відвідати сеанс можна у столиці. Показ запланований на сьогодні у будинку кіно о дев'ятнадцятій. Це вся інформація на цей час. Наступний випуск новин о шостій тридцять. Побачимось.
Наша зброя – це правда.
Вітаю. Інформаційна служба «Інтера» доєднується до марафону.
На передовій інформаційного фронту.
Наш народ нездоланний.
Перемагаємо.
Єдині новини.
Разом ми сила.
Єдині новини у центрі подій.